Чи знаєте ви, що прямо зараз ви можете бути у розшуку? Іноді без вашого відома лише за кілька кліків ваше ім'я може опинитись у базах МВС чи ТЦК. Це реально змінює життя. Кожна поїздка, кожна спроба отримати державні послуги, навіть просто прогулянка містом може обернутися несподіванкою, що кардинально змінить ваші плани. Звучить як сценарій фільму, правда? Але це наша реальність. Вітаю, мене звати Геннадій Працевитий, я адвокат та керуючий бюро «ЮРКОНСАЛТ». Сьогодні ми розберемося у темі, яка тривожить багатьох українців: як перевірити себе у базах розшуку, поліцейський Армор та військовий Оберіг, і що робити, якщо ви там опинилися. Це не просто юридична інформація, це ваш спокій, ваша безпека та ваш захист у сучасних реаліях. Почнемо з найцікавішого, що таке база Армор. Це автоматизована система обліку розшуку МВС України, куди вносять дані про осіб, оголошених у розшук. За що? За кримінальні злочини, а в нинішній час, зокрема, за ухилення_від_мобілізації. Прямого доступу до неї немає, тому доступ для звичайних громадян закрито. Це внутрішня поліцейська система, але не панікуйте. Є спосіб дізнатися, чи не шукає вас поліція. Для цього ми звертаємося до публічного реєстру розшуку на сервісі OpendaTAbot. Просто зайдіть на сайт OpendaTAbot, у відповідні поля введіть своє прізвище, ім'я та по батькові та натисніть «Знайти». Цей сервіс агрегує дані з офіційних джерел МВС у реальному часі. Якщо ви у розшуку, з'явиться інформація з датою оголошення та підставою. Якщо результат негативний, можете видихнути, вас немає у загальному списку розшуку МВС та СБУ. Тепер перейдемо до реєстру «Оберіг». Це зовсім інша історія. «Оберіг» – це єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників та резервистів. Якщо ви чоловік віком від 18 до 60 років, цей реєстр стосується вас напряму. І тут є два зручні шляхи перевірки. Перший – це наш вже звичний портал «Дія». Авторизуйтесь через Банк ID або електронний підпис. У каталозі послуг оберіть довідки та витяги, а потім військово-обліковий документ. Після заповнення форми ви отримаєте PDF-витяг з усіма вашими даними. Статус, відстрочка і, що найважливіше, чи перебуваєте ви у розшуку. Другий, ще простіший спосіб – це додаток «Резерв+. Встановіть його на свій смартфон, авторизуйтесь через Дію або Банк ID. Все, у вашій електронній карті ви одразу побачите свій статус, чи є ви у розшуку ТЦК та причини цього. Це альтернативний спосіб, якщо з якоїсь причини Дія вам недоступна. У цьому документі видно все. Чи перебуваєте ви у розшуку ТЦК, категорію обліку, постанову ВЛК, інформацію про бронювання. Якщо ви бачите статус розшук, то має бути вказана і причина, наприклад, неявка або щось інше. Дані верифікуються автоматично, а зміни фіксуються з датою. І пам'ятайте, Армор і Оберіг – це різні системи. Поліцейський розшук – це одне, розшук ТЦК – це інше. А тепер про головну небезпеку. Багато хто досі не розуміє, що бути у розшуку ТЦК – це не просто неприємність, це реальна проблема, яка має серйозні наслідки. Це не просто погана позначка. Це може бути заблокований ваш виїзд за кордон, хоча зрозуміло, що за кордон зараз і так виїхати не можна. Але також це створює величезні труднощі при отриманні будь-яких адміністративних, банківських чи навіть медичних послуг.
Але найгірше – це ризик бути затриманим. Так, на блокпостах під час перевірки документів на вулиці ви можете бути адміністративно затримані і доставлені до ТЦК. Це буде в рамках закону, і адвокату важко буде оспорити таке затримання. І тоді вже справа може дійти до адміністративних штрафів та до мобілізації. Найбільша помилка людей – це нічого не робити. Ігнорування проблеми, сподівання, що якось пронесе – це прямий шлях до великих проблем. Незнання закону або незнання свого статусу, на жаль, не звільняє від відповідальності. Отже, що робити, якщо ви побачили статус розшук ТЦК або ще гірше, ви потрапили до поліцейського розшуку? Не панікуйте, перший крок – це з'ясувати причину розшуку. Якщо щось не зрозуміло, одразу зверніться до адвоката. Ми, наприклад, в більшості справ через суд можемо оскаржити штраф ТЦК та зняти вас з розшуку. Звісно, якщо у вас є підстава для відстрочки, можна одразу навідатися до ТЦК для з'ясування такого розшуку, але все одно раджу спочатку отримати консультацію адвоката. Це не така вже й вартісна послуга, як всі вважають, але одна консультація може зекономити вам купу грошей та часу. Якщо ж OpendaTAbot показав, що вас вже розшукує поліція, це вже серйозно. Зняти цей статус самостійно майже неможливо. Це робиться лише через поліцію або за рішенням суду. Самодіяльність у таких випадках небезпечна і може привести до негативних наслідків. Негайно звертайтесь до кваліфікованого юриста, щоб зрозуміти підстави розшуку та вибудувати ефективну стратегію захисту. Адвокат допоможе вам подати запит до поліції або підготувати документи для суду. Головне правило – будьте інформованим та ніколи не ігноруйте проблеми. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. По-перше, прямого доступу до бази Армор немає, але перевірити себе у загальному поліцейському розшуку можна через OpendaTAbot. По-друге, свій військовий статус та статус розшуку ТЦК ви можете легко та офіційно перевірити через Дію або додаток Резерв+ у реєстрі Оберіг. І найважливіше, будь-який розшук – це підстава діяти, а не чекати. Ігнорування призводить до серйозних наслідків. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і, будь ласка, поділіться з ним тим, кому це може знадобитися. Можливо, ви врятуєте когось від великих проблем. Підпишіться на наш канал ЮРКОНСАЛТ, щоб не пропустити нові важливі юридичні роз'яснення і бути в курсі всіх юридичних новин. Якщо потрібна консультація, напишіть свій коментар під відео або звертайтеся до нашого адвокатського бюро за телефоном або у чат.